Нещодавно молодий волейболіст та вихованець Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова Гліб Недоступ у складі збірної команди України взяв участь у кваліфікаційному етапі Чемпіонату Європи серед юнаків 2010 року народження.
Нас запросили на збори, почали збори в місті Делятин, там ми були 10 днів, були тренування, підготовка до змагань. Надалі ми поїхали в Польщу, там у нас були товариські матчі, в яких ми показали непоганий результат. Далі ми поїхали у Францію, грали проти Франції, Сербії та Словаччини і з кожної команди вибороли перемогу.
Спортсмен зазначив, що виборювати перемоги на такому високому рівні було складно. Однак він, як і його товариші по команді, гідно представили Україну на європейській арені.
Було важко там і морально, і фізично, особливо проти гри з Францією. Весь зал болів проти нас там, і важко просто. Але все одно здобули перемогу і показали, що ми можемо все. Хочу подякувати своїм тренерам за те, що вони підготували до цих змагань, і за допомогою них я показую добрі результати.
Наша збірна здобула перемоги над командами Франції з рахунком 3-1, Сербії 3-2 та Словаччини 3-0. Стала переможцем групового етапу та забезпечила собі участь у фінальній частині чемпіонату, яка відбудеться в Єревані, Вірменія. Вітаємо Гліба Недоступа та його тренерів Станіслава та Євгенія Шаляпіних із чудовим результатом.
В місті Кременчуці знову з'явився один із кращих волейболістів. Це Гліб Недоступ, який входить в склад збірної команди України. І збірна України зараз війшла в 16 команд кращих, які будуть грати в фінальних змаганнях чемпіонату Європи. Хочу побажати і останнім волейболістам нашим, а також і Глібу, щоб підготуватися до цих змагань і виступити достойно.
Пишаємося нашою талановитою і спортивною молоддю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.